Коли людина ставить ціль, ну, там повинен бути і план. Ну, без цього ж неможливо. Але і ти розумієш, і якісь правила, ну, взагалі.
Так.
І ти розумієш, що я буду йти покроково досягати цієї цілі і буду робити такий план з термінами якимись.
Угу.
І ти починаєш йти.
Так.
Але між тим терміном, першим кроком, між другим, третім, між третім, четвертим є відстань якась, так?
Так.
І є відстань — це час, котрий повинен бути пройти, або тиждень, або рік, ну, дивлячись на те, яка ціль.
Угу.
І ти, коли до цієї цілі йдеш, тебе може штовхати куди завгодно. Розумієш? І то ти повинен бути не готов, ти повинен бути готовим досягти, бути готовим, що тебе буде штовхати, і твої реакції на те, що відбувається, будуть адекватні, і ти будеш постійно думати про ту ціль.
Тобто це одне.